Доброго дня, шановні глядачі! З вами студент 23 А групи. Сьогодні я вам покажу програму Paint, що це за програма та як правильно нею користуватися. Розпочнімо. Перш за все відкриємо саму програму та уважно її роздивимося. Що ж ми бачимо? Ми бачимо два вікна. Перше вікно – це вікно інструментів. Цим вікном ми малюємо та створюємо певну фігуру або малюнок. Друге вікно – це робоче поле, на якому ми використовуємо інструмент для створення той чи іншої фігури. Розпочнімо з самих основних інструментів. Перший – це олівець. Олівець використовується для того, щоб довільно малювати будь-яку фігуру в будь-якому напрямку. Намалюємо коло та намалюємо трикутник. Вийшло не дуже акуратно, тому як ми це малювали від руки. Наступне, що ми маємо, це відро. Відро призначене для того, щоб замальовувати ту чи іншу частинку, яка повністю закрита, тим кольором, яким ми хочемо. Наприклад, я хочу замалювати цей трикутник синім кольором. Я вибрав синій колір і замальовую цю фігуру. Також я можу замалювати весь наш фон іншим кольором. Нехай це буде жовтий, жовто-блакитний. Наступна функція, яка в нас є, це текст. Вона призначена для того, щоб писати текст на нашому робочому полі. Наприклад, напишемо слово коло. Коло написалося у нас жовтим кольором. Через те, як основний колір у нас вибраний жовтий. Виберемо червоний, напишемо прямокутник. Таким чином ми можемо писати текст та змінювати його колір. Також ми можемо зробити його як жирним, так і курсивом, або підчеркнути його. Можемо змінювати його розмір, робити або більшим, або меншим, і змінювати його шрифт. Наступний інструмент – це в нас гума. Вона призначена для того, щоб повністю стирати те, що ми намалювали. Наприклад, ми вибрали гуму і повністю зараз витираємо все, що ми намалювали. Для того нам необхідно, щоб у нас два кольори були білими. Це ми можемо витирати або затирати іншим кольором. До прикладу, візьмемо червоний і затремо червоний колір на жовтому фоні. Наступний інструмент – це у нас палітра. До прикладу, я хочу намалювати ще один прямокутник або трикутник таким же кольором, який я намалював трикутник. Я беру палітру, підношу до синього кольору, нажимаю ліву кнопку миші, та в палітрі кольори в мене копіюється ідентичний колір, який був тут. Візьмемо, до прикладу, наступну нашу фігуру, яка буде стрілочкою, і намалюємо стрілочку. Ми можемо бачити, що контури цієї стрілочки точно такого ж самого кольору, як і наш попередній малюнок, тобто трикутник. Ми можемо використовувати різні фігури, можемо намалювати таку фігуру, чи таку фігуру, чи, до прикладу, шестикутника. І можемо взяти наш уже відомий нам інструмент відро та замалювати наші фігури різними кольорами. Поки на цьому все. Короткий гайд про те, як користуватися програмою вже є. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Працюйте, розвивайтеся і з часом ви будете створювати професійні малюнки в програмі Paint. Дякую.